Будівництво північного обходу поблизу Рівного знову триває. Його призупинили у дві тисячі двадцять другому році після початку повномасштабного російського вторгнення.
Північна об'їзна міста Рівного складається з трьох ділянок і чотирьох, тобто чотирьох об'єктів. Три ділянки – це будівництво перші шість кілометрів від Н двадцять п'ять до Хотиня. Друга ділянка – це реконструкція від Хотиня до Азотівського кільця чотири кілометри. І третя – це від Азотівського кільця до Карпилівського кільця чотири і три кілометри. І так само це три об'єкта, і четвертий об'єкт – це вже мости, які на Азотівській дорозі.
Перші роботи над північною об'їзною розпочалися ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді будівництво здійснювали підрядники з Білорусі. Проєкт був частиною програми «Велике будівництво».
У двадцять п'ятому році постановою Кабінету міністрів виділено на будівництво сорок з половиною мільйонів гривень і на реконструкцію десять з половиною мільйонів гривень. Від тої потреби, від укладання договорів, це там в районі п'яти-семи поки відсотків. Як буде фінансування, на сьогоднішній день ми не знаємо.
Дорога протяжністю двадцять два кілометри має розвантажити вулиці Рівного та дозволити транзитному транспорту обходити місто з півночі. Єдиним претендентом, учасником тендеру на завершення північного обходу Рівного стала група компаній «Автострада». Вона має добудувати двадцятидвокілометрову дорогу за майже чотириста мільйонів гривень до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.